Як відомо, нинішнього року питання відшкодування пільгових пасажирських перевезень з державного бюджету перекладене на місцеву владу. Тобто проблему відшкодування перевізникам обслуговування пільгових категорій міська влада бере на свою відповідальність. Але яким чином задовольнити всі задіяні у цьому процесі сторони – приватних перевізників і, власне, пільговиків? Це питання було у центрі уваги розширеної наради у кабінеті міського голови Полонської територіальної громади. Загалом кількість пільговиків у громаді чимала, складає понад десять тисяч населення. Незважаючи на те, що перевізники нині у складному становищі, ми не ставимо мети обмежити чиїсь права, ні їх, ні пасажирів, зауважив голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський.
Сьогодні ми можемо з вами ставити любі вимоги, і ми маємо на то повне право. Ви заслуговуєте сьогодні, заробили хтось пенсію, хтось групу, ви маєте їздити на пільгова категорія, має без питань їздити.
Чого ж ви не пишете в автобусах пільгова категорія?
Але сьогодні, е, послухайте, пос, пос, послух, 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 послухайте уважно.
А з пільговиків беруть гроші, з усіх, перша, друга, третя, з усіх беруть гроші. З усіх.
Але сьогодні ми маємо з вами зрозуміти, знайти перевізника сьогодні на Полонську об'єднану територіальну громаду є проблема номер один.
У них заметь.
Ми в своєму бюджеті не можемо стовідсотково перевізникам заплатити гроші, сьогодні компенсувати, тому що це більше двох мільйонів гривень.
Сколько? Если, если билетов нет. Если билетов нет.
Розумієте, ми такої суми в бюджеті, ось є депутат один, он є депутат другий.
Они там идут, но они там не ездят, половина из них.
Будь ласка, якщо ви маєте сьогодні п'ять і вісім десятих мільйона дефіцит по освіті, якщо ми маємо з вами шість з половиною мільйонів дефіцит по лікарні, якщо ви рахуєте, що нам не треба лікуватися, не треба закривати ці кошти, будь ласка.
Почему билеты не дают?
За словами посадовців, нині вивчається запровадження у різних містах країни схеми обслуговування пільговиків, оскільки визначених у місцевих бюджетах коштів не вистачає на повноцінне відшкодування пільгових перевезень, особливо приватним підприємствам. Крім того, на законодавчому рівні не розроблені механізми самого відшкодування. Каменем спотикання та невдоволення пільговиків було оголошення, надруковане у місцевій пресі, про надання з першого січня дві тисячі сімнадцятого року адресної грошової допомоги на проїзд автомобільним транспортом для пільгової категорії населення. Голова спілки афганців Віктор Чудінов виступив за справедливу адресну допомогу, вважаючи, що будь-які обмеження у днях чи годинах лише ускладнять проблему.
Тут наш перевозчик, я буду тоже не правы. Дело в том, что они хакры считают деньги, которые должны поступать на, ну, в смысле, взамен за отшкодование. И понимаешь, что получается? Они берут из той суммы, что написано в СВ, четырнадцать пятнадцать тысяч семьсот шестьдесят человек. С этой суммы. Я взял категорию, которая относится только ко мне и остальным. Вот категория у нас всего в районе к статусу ветеранов войны гарантии социальной защиты относится. Афганцев девяносто три человека, Атошников восемьдесят восемь, воинов-интернационалистов девяносто один, ветеранов войны двести два. Чернобыльцев, я сейчас читаю Чернобылю, восемьдесят шесть, первой, второй категории. Итого получается пятьсот сорок семь человек. Из них, из них семьдесят восемь человек, кому за девяносто лет, которые не ездят.
Вони не їздять і не користуються. Не користуються.
Дальше, те, кому восемьдесят пять до девяноста, еще три, итого получается те, кто вообще точно ездит, сто пять. Итого получается четыреста пятьдесят человек, вот эта льготная категория, ветераны войны, афганцы, атошники, Чернобыль, четыреста семьдесят человек. Все.
Взаємні звинувачення перетворили зібрання на балаган з закликами щодо боротьби з корупцією.
Ви мусите, ви міський голова, у вас громада, є депутати, ви маєте прийняти рішення, на якому, яким ви повинні зобов'язати оці структури провірити, як ви кажете, що вони не хочуть возити, що їм воно, ну як би сказати, накладно, що вони не, не, не виробляють на себе, що це все, ну якби фількина грамота, так? Значить ви, перше питання, вивести повністю з тіні перевозення цього.
Білети просто дати в руки.
О,
І перевірити, скільки вони мають фактично
Якби вони брали ті білети,
По закону положено давать билеты.
людей.
ще наша Полонська автостанція вважається государством, так?
Ні.
Не часто, але вона має право впливу ще.
Вони мають, значить, ви повинні зобов'язати, щоб вони приїхали туди, взяли квитки, розписались там, що вони виїжджають на маршрут. І я должен сісти в автобус, навіть не я пільговик, навіть любий другий, третій, який буде сідати в цей автобус, він має взяти квиток, який буде гарантувати йому соціальний захист, той самий навіть страховочний захист, якщо він получить, не дай Бог, травму яку.
Да, да.
О, він навіть не може доказати того, що він на цьому автобусі їхав, розумієте?
Натомість претензії і пропозиції мали й перевізники.
У п'ятнадцятому році було закладено триста тисяч. Це так просто пиль на е, два місяці. На два місяці. Шепетівки в тому році за два місяці виплатили триста двадцять тисяч, і вона відказалася їздити. триста двадцять тисяч за три місяці. Вот є, ні, ну от є цифри, яка я, я от не це. У нас є совбез. У нас кожен місяць совбез їздив, перевіряв по місту, щоб ви були в курсі, бо е, зовсім інша йде ситуація, якщо взяти місто і якщо взяти примісто. Примісто відшкодовують по квитках, які ви маєте взяти на е, автостанції, а місто відшкодовують б'ється методом комісії. Розумієте? І вони їздили, і вони кожен день нараховують цифри. Є у вас ці цифри? У мене вже просто їх немає, тому що воно якби це.
І є в нас ці цифри. І якщо їх взяти реально, то ми в п'ятнадцятому році виходили на мільйон. Реальний мільйон, представляєте, в п'ятнадцятому році. А нам дали тільки триста тисяч. Щоб вам дали ту пенсію е, на, на тридцять, ну, процентів, що б ви би сказали? Ви би просто плюнули і на тому все, розумієте? Просто би плюнули.
Ні, ми би не плюнули.
Ну, то я ж вам кажу, ну то куди йти?
Зібрати Воробійовку.
Куди йти? Якщо я їздив на Воробіївку, я їздив на Кіпчинці, я їздив на е, Радгосний і Дубовий Гай. Так? Там немає людей, які би їхали за гроші. Ну нема. Ну що я зроблю, що їх там немає? Все їдуть бабушки, яким вже далеко за, за сімдесят років. Вона бідне, бідненька заходить, ну вона платить гроші і питає сину, ти ще будеш? Да, буду, тому що я вас маю завести. Я їх віз на Воробіївку п'ять душ. Вони мені кажуть, а чого раніше їздив е, автопарк п'ять разів е, в день? Я кажу, тому що раніше держава повертала кошти за е, збиткові рейси. Держава, розумієте?
Програму адресної допомоги буде винесено розгляд двадцять третьої чергової сесії Полонської міської ради об'єднаної територіальної громади першого скликання сімнадцятого лютого в залі засідань Полонської районної державної адміністрації. Діяти вона почне з моменту оприлюднення.
Ми сьогодні пропонуємо, як я, як міський голова і з нашою командою, для того, щоб забезпечити і поставити всіх в рівні умови, треба виділити адресну допомогу. Це десь порядка мільйон сто тисяч. Ці кошти в бюджеті сьогодні є, і я думаю, що ми знайдемо спільну мову сьогодні з депутатами об'єднаної територіальної громади і виділимо адресною допомогою. Чому? Тому що сьогодні немає стабільності в нас з перевізником. ПРАТ Шепетівське А Т П, яке надавало послуги по перевезенню населення в нашій громаді, з двадцять п'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року відмовився возити наших пасажирів. І сьогодні зайшло два перевізника, це Пазін і Сицюк, які надають на сьогоднішній день пільги, які, верніше, і перевозять сьогодні пільгову категорію. О, і нам все треба зробити для того, щоб ці кошти, які ми виділили, щоб дійшли до кожного пільговика. Тому що в громаді є так, що одна людина може проїхати в день три-чотири рази, в місяць тридцять, сорок, п'ятдесят разів, а є такі люди, які знаходяться сьогодні в селі Новолабунь, в селі Велика Березна, в селі Каленичі, які їздять один-два рази в місяць по потребі або в пенсійний фонд, або в лікарню. Вони теж мають повне право сьогодні отримати кошти на ту маленьку підтримку, яку ми сьогодні запланували.
Е, Що стосується сьогодні державного бюджету, ми знаємо, що згідно чинного законодавства е, на сьогоднішній день мали би були виділені кошти сьогодні з державного бюджету. Але так як ми бачимо, що дві тисячі шістнадцятий і включає дві тисячі сімнадцятий рік з держави на сьогоднішній день не виділено ні одної гривні. О, е, Попрацювавши ще шість місяців в сімнадцятому році, ми подивимося, якщо буде в нас перевиконання бюджету, тому що на сьогоднішній день, маючи п'ять і вісім десятих мільйона дефіциту по освіті, о, ми не можемо сьогодні, е, чітко і зрозуміло сказати, яку суму коштів ми будемо відшкодовувати для пільгової категорії. То в нас буде ще така можливість після перевиконання шести місяців, е, зробити, е, чергову позачергову сесію і ще додатково виділити кошти для пільгової категорії. Та ситуація, яка сталася сьогодні, і де, е, певні політичні сили накручують і розказують, що все не так в міській раді, що, е, не працює сьогодні команда з Кримського, я не погоджуюся, тому що сьогодні в дві тисячі шістнадцятому році зроблено дуже багато, і ми в лютому місяці прозвітуємо і на сесії, і в пресі, і на телебаченні, що було зроблено за шістнадцятий рік, і ми покажемо, що громада об'єдналася о, для того, щоб сьогодні розвиватися, і все робимо для того, щоб вона розвивалася.